Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання дивимось питання стосовно того, чи був причетний Іосиф Кобзон до смерті Володимира Івасюка. Так, зараз будемо дивитися. Так, Іосиф Кобзон, радянський співак, який наразі у потойбічному світі збирає аншлаги із двохсотих руських. Дивимось, чи був причетний Іосиф Кобзон до смерті Володимира Івасюка. Ну, бачите, як? Дивіться. Так, в один момент він отримав завдання, щось отримав за те, що він буде небажаним гостем у житті Івасюка або у домі Івасюка, ну, скажімо так, от в оточенні Івасюка. Неждано, негадано. Тобто він є таке. При тому, що його до цього зобов'язала людина, яка має владу, ну от влада ресурсів. Ресурси – це люди, це, ну, якась високопоставлена особа, зрозуміло, при статках, або володар людей, ну от дуже високопоставлений, якийсь начальник, ну от. Так. Був причетний Кобзон, був. Що малося на увазі? Його причетність до смерті Івасюка. Що тут мається на увазі? Малося на увазі звернути увагу на людину із системи, на людину, яка виділялася своєю енергією. Тобто він був під наглядом, цей от Кобзончик, Кобзон, він ніби, знаєте, от щось мені йде слово смотрящий. Смотрящий. Ось чогось, от він був нібито приставлений до нього, якби спостерігати за ним. Спостерігати, тримати руку на пульсі. Івасюк був в нього якби от важливе, щось важливе в його руках.
Так, далі. Знову ж таки, тут щось іде мова про гроші, розумієте ще? Або мова про якусь цінність. Цінність, яку, знаєте, вона була в Івасюка, але її намагалися, ну, от, забрати з його рук. От вона в нього є, але на цю цінність збільшують атаку, намагаються забрати. Це якісь переконання, ну, от все от його кредо, думки стосовно того, що відбувається. Ну, він же ж був дисидентом у Радянському Союзі. Тобто оце все, от, що не подобалося з боку КГБ, воно зауважувалось на цьому і намагалися це от, ну, от, закопати. От воно і так знизу, воно і так не сприймається, а його ще от знищити хотіли. Ну і так, що зробив Кобзон? Що зробив Кобзон? Кобзон. Тут говориться про те, що Кобзон не робив це власноруч, ну, не катував його. І він був здалеку. І його увага була сконцентрована на тому, щоб зосередити увагу на одній людині і змінити її майбутнє. Щоб не було так, як у минулому. Як змінити майбутнє? Ну, як? Як? Змінити плани, взагалі змінити світогляд, повністю змінити. Або відкинути її, цю людину, ну, от, ось вона є, оця людина є, живе, планує, тут вона вже нічого не планує, бо, можливо, її вже нема. Тобто тут йдеться мова про це. Якось. Ну і покажіть ітог. Ну, як ітог, от ви бачите, як ітог. Були поставлені рамки людині, яку вбили.
Людину виснажили. Людина була між двох вогнів. Людина була в такому стані, в такому стані. Обмежена, без всіляких перспектив. Коли я сказала, що він з'явився у житті гостем, це мається на увазі, ну, на дистанції. Це не означає, що він прийшов до нього в гості. Просто от що я, от, я говорю метафорично. Ну і от, бачите, дивіться, по ітогу, що вийшло. Було зроблено усе, усе можливе. Тут дев'ятка, тут десятка. От це от як перед закінчення якоїсь ситуації. Для того, щоб людина була, ну, скажімо так, полоненим. Тут в прямому сенсі людина була полоненою. Ув'язнити її, поставити в рамки, в скрутне становище, морально або фізично. І закрити всі перспективи до завершення життєвого шляху. Закрити перспективи. І це було, ну от, якби заздалегідь дивилися на нього, спостерігали от на Івасюка, прикидували, як краще от закрити йому рота або його активність. Бачите, тут жезли, тут активність, як далі робити. От смерть перевернута. Як зупинити його? Як його зупинити? Неважливо, фізично чи просто зупинити, як, ну, от, замовк, щоб він замовк, щоб він щось не робив, щоб він щось не казав, щоб він був в такому становищі. Тут йдеться мова або залякати його настільки, щоб він, ну, взагалі не міг рухатися від переляку, або фізично от припинити його життєвий шлях, закрити йому всі перспективи, довершити свій життєвий шлях до кінця природним засобом. Тільки от як відсікти, відсікти. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Що от вийшло? Кобзон був причетний, його приставили до нього, попросили, так як він з оточення співаків, ну, з шоу-бізнесу, так би мовити. Він був ніби як, ну, смотрящим, ну, хоч йому дали завдання дивитися, дивитися за творчістю Івасюка, ну, от, як людина, яка обізнана.
Була спроба залякати Івасюка, йому щось пропонувалося. Мова йшла про гроші, або якщо ти замовкнеш, тобі нічого за це не буде. Ну, ось так. Але вийшло ось так от. Його просто, ну от, навіть, можливо, це була як крайня міра, от, незаплановане припинення майбутнього. Такий розклад в мене получився. Щиро дякую вам за лайки. Щиро дякую вам за підписку. Це допомагає розвитку моєму каналу. Пишіть свої питання, коментарі. І будемо розбирати далі ваші запитання. Це є Україна. Ми перемогли. Не забуваємо про це. І надалі буде ще цікавіше. До побачення!